Шановні гості, вашій увазі пропонується Wedding Stories – шоу, в якому професіонали з івент-індустрії діляться своїми цікавими, веселими, пізнавальними і навіть повчальними історіями з роботи.
Шановні гості, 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 гості.
Такий був пацан з лялею приїхав, знаєш?
Як його звати?
І Ірка: Саша.
Це 2002 рік, люди не знають, що комп'ютер.
А що, реально в тебе немає ліцензії?
Зараз я викликаю СБУ.
А Дмитрович робить вигляд, що не чує, бо він 8 років в церкві прислуговував.
А я просто поперхнувся. Я такий оце.
Так що, так би мовити, перша шлюбна ніч не така вже й перша.
Ганю, Ганю, тут таке весілля, йой, Ганю, тут таке весілля.
Там трошки піздьожик появився мінімальний.
Єтік би то ми закрили.
Писав собі, <laughs> послав. Бум! Бум!
Якщо ви думаєте, я вас раз, другий раз не то ви помиляєтесь.
І щось не то. Реально щось не то.
Ти обісрався?
Дуже гарно.
Дуже круто.
Дуже дорого.
Я так дивлюсь, мама.
Хто родився в вересні, вставай, наливай.
Вітаємо вас на шоу Wedding Stories.
Тут що так багато.
Алілуя!